Будь-якої людині періодично необхідно випускати пару, бо іначе може знести чердак. Нам всім періодично треба, ну, на когось нагримати, покричати, якось перезавантажитись. І це нормально. Рівно як і сварка – це ще один тип спілкування пари. Це також нормально. І дуже часто ми сваримося не тому, що в нас є дійсно претензії до партнера, а тому, що нам саме треба от така форма спілкування зараз. Справа лише в тому, як пара це робить. Можна дійсно кожного разу викликати скандал, а можна навчитись в це грати. Є такий кльовий психологічний трюк, коли ви запрошуєте партнера до сварки. Ви домовляєтесь про певну фразу код, з якої починається ваша ця історія, і домовляєтесь, що це не претензії до тебе, а просто гра. Така собі рольова гра. Ми просто зараз граємо у сварку, бо мені треба покричати. І все, що було в той грі, воно там і залишиться, воно не стосується тебе. У мене є знайомі, в яких а, така ссора починається з фрази «Я придбала несвіжу ковбасу». Подумайте про це. Це дуже цікава гра на двох. Особливо, коли є для цього така декорація. Справжня кімната допиту Cherry Twins – це місце, де сварка стане вашою улюбленою грою, бо тут створено все, щоб ви з'ясували стосунки. Спеціальний стілець для того, щоб задати всі питання, зафіксувати, поставити навколішки. Тут є все, щоб ваша сварка стала такою емоційною, що вам захочеться продовжити і сварку, і номер. А тут справжнє гінекологічне крісло для поцінувачів сварок. Cherry Twins. Ми чекаємо на вас в нашому готелі фантазії.